Вітаю! Сьогодні розберемо важливу тему, яка дієта підходить людям із псоріатичним артритом. Чому тут завжди присутній дірявий кішківник і які продукти можуть викликати загострення. Почнемо з фундаменту. Псоріатичний артрит – це аутоімунне запальне захворювання, при якому уражаються суглоби, і воно тісно пов'язано зі станом шкіри – псоріазом. Сучасна наука говорить чітко, порушення бар'єрної функції кишківника – це ключовий механізм запуску хронічного системного запалення. Так, кішківник може бути дірявий, це підвищена проникність слизової оболонки, але не у всіх і не завжди. Однак, якщо ця проникність є, через неї в кров потрапляють компоненти бактеріальної стінки, які посилюють запалення і підживлюють аутоімунний процес. Це стан має свій термін – дисбіоз, дисфункція запалення з порушенням цілісності оболонки слизової кишківника. Звісно, є генетика, і є гени, які підвищують ризик, але проявляється генетична схильність лише тоді, коли є тригери, порушення кишківника, харчові тригери, запалення, хронічний стрес. Які продукти можуть викликати загострення? Наукові дані чітко показують надлишок токсичних жирів і трансжирів, пшениця, глютен, особливо людей з підвищеною проникністю кишківника, молочні продукти, у частини людей посилюють імунну активацію, цукор та високоглікемічні продукти, алкоголь, окремий потужний тригер псоріазу і псоріатичного артриту. Що важливо, не всі повинні жорстко виключати ці продукти, але при загостренні варто їх обмежити або тимчасово прибрати, а також працювати з кишківником, відновлювати бар'єр, мікробіоту і знижувати запалення. Обов'язково варто звернути увагу ще на печінку та лімфу, адже саме вони виконують ключову роль у виведенні токсинів та регуляції запальних реакцій в організмі. Це класичний приклад того, як епігенетика, харчування, середовище, мікробіом активує або не активує генетичну схильність. І пам'ятайте, псоріаз і псоріатичний артрит – це системний запальний стан, який завжди пов'язаний із кишківником. Лікувати лише суглоби недостатньо. Якщо хочете розібрати свій випадок і підібрати індивідуальну дієту, запрошую на консультацію. Ми подивимось на ваш стан комплексно, суглоби, кишківник, печінку, лімфу і ваші тригери. Бережіть своє здоров'я.